Оксана Решетник "Я більше не сперечаюсь". Я більше не сперечаюсь, не доводжу свою правоту, бо у кожного своє "каюсь" і так само своє "люблю". Хтось побачить в калюжі зорі, а комусь то звичайний бруд. І праві вони будуть обоє, бо у кожного власний суд. Власні можу і хочу теж, різний досвід і різний біль, різна відстань до власних меж і своя заповітна ціль. Кажуть, не осуджуй когось, не стоптавши ті ж самі стежки. Мало що тобі там здалось, як пробігся ти навпрошки. І чи ти взагалі пробіг? Може, гледів здалеку просто, заховавшись за сотні доріг, з висоти лише власного росту? Щоб були привітні пороги, нагадати тобі я мушу: вчися завжди витирати ноги, як пускають тебе у душу.